В цьому відео показано, як налаштувати Mesh мережу на прикладі маршрутизаторів Reyee Home Wi-Fi. Налаштуйте інтернет для основного маршрутизатора. Увімкніть основний маршрутизатор і підключіть його WAN-порт до LAN-порту модему провайдера. Коли порти з'єднані, індикатор порту загоряється. Якщо основний маршрутизатор вже має інтернет, ви можете пропустити цей крок і перейти до налаштування другого маршрутизатора. З'єднайте телефон з Wi-Fi маршрутизатора. Після підключення до Wi-Fi сторінка перенаправить вас на налаштування пристрою. Якщо вас не перенаправило, відкрийте браузер на мобільному телефоні і введіть сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто десять один для доступу до сторінки налаштування. Натисніть Configure. Встановіть пароль і автоматичний час оновлення. S S I D для двох діапазонів увімкнено. Якщо потрібно відрізнити два цілих чотири десятих ГГц і п'ять ГГц, вимкніть двохдіапазонний один S S I D. Налаштуйте S S I D, пароль Wi-Fi, код країни та часовий пояс. І натисніть Next. Якщо потрібно налаштувати Wi-Fi для девайсів I O T, натисніть Try Now. Якщо вам не потрібен ексклюзивний Wi-Fi, пропустіть цей крок. Після успішної конфігурації базова настройка доступу до інтернету завершена. Ось як налаштувати вторинний маршрутизатор для бездротової мережі Reyee. Перш ніж налаштовувати додатковий маршрутизатор, переконайтеся, що на ньому є заводські налаштування. Вторинний маршрутизатор має бути в межах двох метрів. Увімкніть його та дочекайтеся запуску. Коли світлодіод системи вторинного маршрутизатора загориться, запуск завершено. Натисніть кнопку Mesh. Коли світлодіоди обох маршрутизаторів зелені, мережа завершена. У конфігурації дротової мережі Reyee налаштування основного маршрутизатора таке ж, як і в бездротовій мережі. Давайте налаштуємо другий маршрутизатор. Підключіть WAN-порт вторинного маршрутизатора до LAN-порту основного за допомогою кабелю. Натисніть кнопку Mesh. Коли світлодіоди на маршрутизаторах світитимуться зеленим, мережа Reyee готова.
Підключіться до Wi-Fi маршрутизатора. Відкрийте браузер на своєму мобільному та перейдіть за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто сто десять один, щоб потрапити на сторінку управління. Натисніть на топологію на домашній сторінці для доступу до управління ретранслятором. Якщо маршрутизатор підключений, мережа Reyee завершена. Після налаштування мережі вторинний маршрутизатор можна перемістити в зону з поганим сигналом. Не потрібно перенастроювати маршрутизатор. Щоб обговорити це, коментуйте відео або пишіть нам. Побачимося в наступному відео.